Увечері неділі 1 вересня російська армія завдала ракетного удару по центру соціально-психологічної реабілітації дітей та дитячому будинку, що знаходиться в густонаселеному житловому мікрорайоні міста Суми. Поруч немає жодної військової цілі. Очевидці події, що проживають поруч із епіцентром вибуху, розповіли знімальній групі телеканалу «ВІДІКОН» про пережиття страхіття ворожої атаки.
Ми були вдома, коли був вибух. Моя родина була вдома, і я не знаю, як ми вижили, бо це багато вибухів вже пережили ми в цьому житті за цю війну. І ракети, і що тут тільки не літало, і вибухи рядом були. Ну, це був самий найпотужніший вибух. У нас були відкриті вікна, і нас відкинуло всю родину, кого куди в різні сторони, і у людей барабанні перепонки, і кров у кого була з носа. Ну, це було вчора страхіття.
Багато людей, знаєте, постраждало серед сусідів.
У мене є знайомі, яким зашивали, це мої одногодки, жінки, яким зашивали поранення осколкові. Осколкові дуже багато людей психологічно пострадали, які зараз надаються допомога, це серце, давлення, психологічні проблеми. Знаю, що тут дівчинка саме більше пострадала, я не знаю, скільки їй років, у неї з носом проблема, там пробите щось. Ну і морально, я думаю, у мене у самої цілу ніч серце кололо і трушення було, бо це був за всю війну самий страшний вибух, який був від нас пару шагів. Хто прийшов до нас з мечом, від меча і погибне, це було закон житті нашої.
Закон бумеранга. Як кажуть, нічого не предвіщало біди. І тут просто сусідка сидить нижче на корточках, а тут біля мене сидить дитина, і я сижу, я тянусь за сухариком, і в мене перед очима, як сказати, яскраве таке огонь яскравий. І удар такий був, що я прилипла, мене не знесло, я просто прилипла до цієї скамейки, відкрились двері, посипалось стекло. Ну, ми вскочили, дитина босяком. Я за ту дитину, сусідка, ми побігли до мене, я на першому поверсі живу, до мене в квартиру, я відкрила квартиру, ще прибігла дівчинка до нас, її всю трусило, вона отам, мабуть, гуляла. І таке її трусило, трясло її, вона забігла, ми почали її заспокоювати, подзвонили батькам, сказали, що прийшли куди.
Ну, а потім ми вийшли на вулицю. Ну, мене трясе до сих пір, трясе голову чи руки. Ну, напевно, Бог захистив. Якщо я сиділа тут поряд і ось, ну поряд оцей взрив. А я жива, здорова, значить, Боженька, дякую.
Слава Богу, ми раді, справді, дівчата.
Страшне.
Я уявляю, що вам довелось пережити.
Ну, таке пережити, це дуже страшно.
Це страшне, я
Це так почуєш, там бахнуло, там бахнуло, ще нічого. Ну, коли я вчора своїми очима і завжди, то ракета летіла туди, я там сиділа, тепер взрив, я обратно там сиділа. Я вже не знаю, як це пережити. Я вірю, що все буде добре. Все рівно буде добре. Бачите, я люблю Україну, дуже люблю. І я вірю в те, що я кажу, що тих накажуть за все те, що ми тут пережили. А ми дійсно тут, не знаю, ми вже скільки пережили, що я одна живу, мені спати страшно. У мене сьогодні сусідка з дитинкою ночувала в мене. Вона на дивані, я на підлозі. І ми так, покотом. Хоча зайшли в квартиру, ми в скільки? В половини першого.
Да.
Ми сиділи на вулиці, страшно. Страшно заходити в квартиру, тому що, ну, страшно, дуже страшно.
Да, тримайтесь.
Тримаємось і віримо, все буде добре, все рівно.
Дякуємо. Віримо в перемогу.
Україна буде, була, є і буде.
Ми так.
Були біля веселки, і там губ, весь магазин затрясся.
Да, я дивлюсь у вікно, дивлюся, спочатку вспишка, тоді вже бахнуло дуже сильно. Я підбіжав до стінки, щоб від вікон подальше, ну, далі.
<clears throat> Дуже гучно було, потім пішов дим. Ми швидко біжимо додому. В очі попадають дуже маленькі кусочки якогось пилу, не знаю, там пісок, можливо. Прийшлось футболкою закривати очі, ну, хоча б щоб трохи було видно, та щоб якісь мілкі частини не попадали у очі. А так, сьогодні я прийшов зранку, допомагаю. Допомагаємо людям переносити усякі матеріали, покривала, там, не знаю, плівка, там є ще тент. Ну, дуже мені сподобалось.
За офіційною інформацією, вибуховою хвилею було пошкоджено 6 багатоквартирних будинків. Для надання оперативної допомоги на місце надзвичайної події разом із усіма профільними службами прибули рятувальники, яким за 2 години вдалося повністю ліквідувати горіння.
Ліквідація наслідків чергового російського ракетного удару можна умовно поділити на два етапи. Перший етап був вчора одразу в перші хвилини після удару. Тут працювало наших 30 рятувальників, 6 чоловік особового складу. Саме позаду мене те місце, де, окрім руйнувань, відбувалось горіння. Тому рятувальники, одна частина наших співробітників, ліквідовували пожежу, інші обходили оці всі будинки. Загалом Працювали в 6 багатоповерхівках, тому що саме там повибивало вікна, треба було переконати, що з людьми все нормально. Але, на превеликий жаль, є також інформація і про травмованих. Зараз вранці почався другий етап. Тут вже задіяні фахівці з Ромнів, міжрегіональний центр швидкого реагування, працюють 20 співробітників. Також тут є і волонтери, і представники місцевої влади. Всіх одна мета – це як можна швидше, хоча б частково відновити пошкоджені вікна, елементи і так далі. На даний момент, на першу годину обіду, відновили 30 вікон. Роботи ще багато.
Заступник Сумського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Станіслав Поляков розповів про завдану ракетним ударом шкоду, стан постраждалих та перебіг робіт з ліквідації його наслідків.
Вчора максимально працювали служби село, ну, тобто Державна служба надзвичайних ситуацій, поліція працювала, наслідки будуть усунуті. З 8 години був розгорнутий штаб, з 9 вже почали приймати людей, щоб написали заяви і відповідно усували наслідки. Допомагає зараз у нас гуманітарна місія «Проліска» працює, видає матеріали, ми з матеріального резерву видаємо. Забезпечені тут водою всі люди, працюють і Червоний Хрест, ну, тобто всі громадські організації, які зацікавлені в допомозі, і в штабі працюють, і безпосередньо на місці прильоту. Повибивало, зараз вже надійшло близько більше ніж 50 заяв, вже на штаб надійшло. По окнах бачимо дуже велика кількість, це 35-й будинок, да, 45-й будинок, найбільше 35-й постраждав. Ну, вікон уже більше, те, що вже так нарахували, це вже більше ніж 500 чи 700 десь вікон уже в цьому розмірі, тому що, ну, багато дуже постраждало. Наразі знаходиться 19, ну, постраждало від нас сюди 19 осіб. Із 19 знаходиться семеро, знаходиться в лікарні, із цих семи, що в лікарні, троє – це діти. Загалом постраждало дітей семеро, взагалі з 19.
Наскільки важкий характер поранень?
Середньої ступені тяжкості, рвані рани, осколки здебільшого, тобто жертв немає, слава Богу, тобто, ну, середньої тяжкості, тяжких наразі немає таких людей, що були десь в реанімації. Газ, світло і вода наявні. Проводяться роботи, я думаю, що, мабуть, і завтра, бо дуже багато вікон пошкоджали, будемо, мабуть, і завтра працювати саме по матеріалу. Штаб розгорнутий в 22-й школі, кому треба написати заяви, щоб обстежили ще, ну, виявили руйнації, обов'язково туди звертатися. Додатково треба зараз, поки гуманітарні організації надають матеріал, також і отримувати, або власними силами усувати наслідки, забивати, або USB плитами, або плівкою, або звертатися. Працює Добробат, працює фонд Балу, працює фонд, люди задіяні по допомозі по розпилу плит і по забиванню, комунальні організації, Міськсвітло, Зеленбуд, також люди ось розпилюють безпосередньо, тобто всі на місці. Сміття поки що не прибираємо, то що кидають люди із вікон, дуже багато, то вже будемо організовувати в подальшому прибирання вже після того, як усунемо Всі ці наслідки. Комісія по обстеженню працює. Зрозуміло, що дуже багато, тобто люди, щоб чекали, можливо, це завтра чи післязавтра комісія прийде. Зрозуміло, що сьогодні ми всіх не обійдемо. Головне, щоб були заявки, на підставі цих заявок вже ми будемо приходити. Завтра на 10 годину, це вівторок, плануємо зустріч з мешканцями в 22-й школі в укритті, де пояснимо, знову ж таки, будуть гуманітарні організації представлені, пояснимо по процедуру щодо отримання матеріальної допомоги, щодо компенсації за вікна, чи громадська організація буде вставляти вікна, чи будемо подаватися люди, які виявили бажання на її відновлення подаватися. Тобто це все будемо завтра роз'яснювати. Сьогодні штаб 22 школи.
Волонтери з самого ранку понеділка, 2 вересня, формують заявки на будівельні матеріали для постраждалих через ворожу атаку та допомагають людям оперативно провести екстрені ремонти житла.
Зараз з нами знаходиться дуже багато благодійних організацій, основних організацій всеукраїнських та наші місцеві громадські організації теж тут. Молодь, всі підключились, такі благодійні фонди, як Балу, Східна Січ, ПроЮА, хлопці, всі воєдино, всі сумчани, коли трапляється горе, всі йдуть на допомогу один одному, і це дуже круто. Зараз хлопці знаходяться у дворах на двох локаціях, де роблять демонтаж постраждалих квартир та монтують, забиваючи шибки людям, які постраждали в квартирах.
Вкотре закликаємо громадян у разі оголошення повітряної тривоги прямуйте до надійного укриття і залишайтеся в ньому до відбою. Бережіть себе та своїх рідних.